Слава Ісусу Христу і слава Україні, і слава мученикам, котрі віддають своє життя в цій війні і котрі віддали своє життя тут, в цьому храмі, в тій війні, котра привела стільки нещастя зробила. Тому сьогодні ми будуємо свою віру на костях мучеників. Ми дивимося, як їх в бестіальський спосіб закатували. Людина людині. Звір звірі цього не зробить. Що зробила людина людині? Завести, закатувати, замурувати їх там, щоб вони... Це страшно. Правда, вона себе оборонить. Правда все одно скаже про правду. І ті, що роблять зло, хай дуже подумають і охаменяться. Хай задумаються над своїм життям. Тому що прийдеться стати перед Богом. Жити вічно не будуть. Вічно жити не будуть. Прийдеться залишити цю землю, залишити все. І зарплата кожного з нас чекає у Бога. На цій землі, то, що ми навіть і тут нам заплатять, ми з собою не заберемо. А там. Тому сьогодні ця урочистость, яка відбулася в Полонному, це надзвичайна подія, надзвичайна каплиця мучеників християн за ідеологію сатаністську, за ідеологію, можна сказати, бандитистську, тому що це ідеологія не християнська, це ідеологія бандитів, це ідеологія комуністів, тих, які в різний спосіб нищать. Господь нам сказав будувати, любити, а не руйнувати і нищити. І за це прийдеться колись стати перед Господом Богом відповісти. То, дорогі мої, вчим один одного, вчим своє покоління, вчим своїх дітей, вчим один одного любові. Якнайбільше засівайте любові. <clears throat> Заінвестуйте у виховання дитини і молодої людини. Тому як заінвестуємо, як виховуємо дитину, молоду людину, то потім ця дитина і ця людина буде видати добрі плоди. А бачимо, не виховали, ідеологія сатаністська, бандит, дьявол, я б сказав би так, це ідеологія з пекла взята. І бачимо сьогодні наслідки цієї ідеології. Тому, щоб це не повторилось, мусимо сьогодні, ті часи трудні, які наша країна переживає, молитись, молитись, збираємось разом на молитву, стараємося постити. Цього дьявола можна вигнати тільки молитвою і постом, іначе він не виганяється. Постім, хоч раз в тиждень на хлібі і воді, хто ми стараємося молитись кожний день, розарій, читаємо Святе Письмо разом в родині. І це буде наше виховання, це буде передавання віри і передавання естафети любові для нашого покоління. Тому що любіть людей, вони швидко відходять, ми відходимо, і потім, бачите, після нас то приходять. Тому хай наша країна, Україна, котра сьогодні повстає на ноги, так, хай вона розвивається в Божій любові, хай тут трактуються Божі заповіді, хай тут буде чути Слово Боже, і хай тут засівається в нашій країні, де є ця родюча земля, працьовиті люди, добрі люди, хай вони промінюють тією ласкою і благодаттю сьогодні в нашій країні, щоб інші дивились на нас і хвалили Бога, котрий є в небі. Господь з вами. Благословіння Бога Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде на вас і залишиться назавжди, охороняє, оберігає вас, провадить. Матінка Божа завжди має вас в своїй опіці. Через Христа Господа нашого. Амінь.